Саме на цьому місці в середині лютого працівники служби державної охорони Гетьманського парку затримали нелегального лісоруба. Він намагався пилкою спиляти дві сосни. За це настає кримінальна відповідальність. Це сталося неподалік вулиці Смородянської біля залізниці. Коли прибули співробітники охорони Гетьманського національного парку, тридцятидвохрічний мешканець Тростянця вже встиг незаконно спиляти одне дерево та взявся за інше.
Під час рейдової перевірки працівниками Служби державної охорони було виявлено чоловіка, який здійснював самовільний поруб, а саме породи е, сосна. Працівниками Служби державної охорони парку були призупинені дії даної особи та було складено протокол про адміністративне правопорушення. Та викликано слідчо-оперативну групу поліції, так як це порушення тягне за собою кримінальну відповідальність. Поліція направляє матеріали справи до суду, а в подальші його дії визначає вже суд.
За даним фактом, правоохоронці вже почали кримінальне провадження за статтею двісті сорок шість Кримінального кодексу України. За цією статтею зловмиснику загрожує покарання у вигляді тримання під вартою від трьох до п'яти років. Адже злочин було скоєно саме на території національного парку, який охороняється державою.
Ми наголошуємо на тому, що на території Гетьманського національного природнього парку заборонена будь-яка діяльність, яка може негативно вплинути на природно-заповідний фонд України. Відповідно до чинного законодавства природно-заповідного фонду забороняється розпилювання сироростущих, вітрувальних, буреломних дерев. Порушення законодавства України про природно-заповідний фонд тягне за собою адміністративну або кримінальну відповідальність. Також порушник повинен буде сплатити збитки, які обраховуються відповідно такси для обчислення розміру шкоди. От, наприклад, за спиляне сироростуще дерево до ступеня припинення росту діаметром вісімнадцять сантиметрів порушник повинен буде відшкодувати збитки в розмірі десять тисяч вісімсот п'ятдесят шість гривень. А за вітрувальне, буреломне, сухостійне шкода обраховується вдвічі менше.
Фахівці Гетьманського національного природного парку наголошують на необхідності дотримуватись чинного законодавства та берегти лісові насадження.
Закликаємо всіх громадян дотримуватися чинного законодавства України про природно-заповідний фонд, щоб зберегти нашу природу для майбутніх поколінь.
Леся Шелест, Валерій Шевченко, Тростянець, телеканал Т В Т.